Будь прославлений, як рясний плід дає земля, як достатку тече ріка, будь прославлений. Будь прославлений, як пустеля самотня скрізь, як іду по долинам сліз, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Будь прославлений, коли радість цвіте в мені, коли світлі приємні дні, будь прославлений. Будь прославлений, коли в серці страждання й сум, коли тяжко свій хрест несу, будь прославлений. Кожен дар твій повертаю тобі в хвалі, коли темінь наступає, кажу тобі, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен, навіки, Господи мій, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, мій Боже, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен. Ти дав і ти узяв, ти дав і ти узяв, слова ж мої без мір, о, будь благословен, будь благословен навіки, будь благословен, будь благословен навіки, Господи мій, будь благословен, о, будь благословен. Могутній лев, Агнець Божий син, хто такий, як він? На коліна гори і моря стали перед ним. О, Адонай, о, Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі. О, Адонай, всі народи на землі, з ними ангели з небес хвалі, хвалі. Могутній Агнець Божий син, хто такий, як він? Зорі Божі, воїнства небес, славу вознесли навіки, о, Адонай. На світанку і вночі його славлять всі святі, о, Адонай. Всі народи на землі, з ними ангели з небес хвалі, хвалі. Могутній лев, Агнець Божий син, хто такий, як він? Величаю, величаю славного царя, люди на землі. О, Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі, о, Адонай. Всі народи на землі, з ними ангели з небес хвалі. О, Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі, о, Адонай. Всі народи на землі, з ними ангели з небес хвалі.
Прославляйте, слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Хай буде благословенне ім'я Господнє віднині і повіки. Від сходу сонця й до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Хто подібний до Господа, Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу, на небо і на землю. Він підіймає нужденного з пороху, витягує убогого з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя!
Благослови, душа моя, Господа, і не забувай всіх благодіянь Його. Благослови, душа моя, Господа, вся внутрішнє святе ім'я Його.
Не бійся, нехай не опустяться руки твої. Господь твій Бог посеред тебе, могутній, що врятує. Він вельми радуватись тобою, Він відновить тебе любов'ю своєю. Він буде веселитися тобою під веселі співи.
Понад владу всіх царів, понад всесвіт, творіння рук твоїх, понад мудрість і всі шляхи людей, ти могутній і великий є. Понад царства, їх скарби, їх багатства, скарбниці золоті. Світ не знає усіх твоїх чудес, а ти для мене маєш їх без меж. На хресті ти довів любов, ти воскрес, проливши свою кров, запалив знов життя моє, і я хвалю тебе, Ісус, над усе. Понад владу всіх царів, понад всесвіт, творіння рук твоїх, понад мудрість і всі шляхи людей, ти могутній і великий є. Понад царства, їх скарби, Їх багатства, скарбниці золоті, світ не знає усіх твоїх чудес, а ти для мене маєш їх без меж. На хресті ти довів любов, ти воскрес, проливши свою кров, запалив знов життя моє, і я хвалю тебе, Ісус, над усе. На хресті ти довів любов, ти воскрес, проливши свою кров, запалив знов життя моє, і я хвалю тебе, Ісус, над усе. Я хвалю тебе, Ісус, над усе.
Я ненавиджу двоєдушних, а закон твій люблю. Ти мій притулок і захист мій. Я покладаю надію на Твоє слово. Відійдіть від мене всі злочинці, бо я буду дотримуватися заповідей свого Бога. Допоможи мені згідно з своєю обітницею, щоб я міг жити. Не осором мене в моїй надії. Підтримай мене, щоб я міг спастись. Я ж постійно вважатиму на твої постанови. Ти нехтуєш усіма, котрі ухиляються від твоїх постанов, бо їхні задуми фальшиві. Всіх нечестивих землі ти відкидаєш, як жужелицю. Тому я люблю твої свідчення. Моє тіло тремтить від страху перед тобою, бо твоїх присудів я боюся.
Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти мій брат, вірний мій товариш, ти мій цар, я вклоняюсь тобі. Більш за все, що існує в світі, більш за все люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Простягнув ти пробиті руки, і від смерті мене врятував, щоб мене захистить від муки на хресті ти кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе, що я так люблю тебе, що я люблю тебе.
Боже, дякую, що Ти торкаєшся сердець, Господь, що Ти наповнюєш нас своїм Святим Духом, Господь.